Вітаю всіх! І так, дуже швидко розглядаю всі питання, мене знову не вистачає часу, тупо на все. І ще для деяких розжовувати все постійно треба. Вибачте, не той день, коли багато запитань можна ставити. Я про загальні питання і ще приватні повідомлення. Тепер, перше, що розглядаємо? Зустріч представників США з Путіним. Зустріч представників США з Путіним. Зустріч представників США з Путіним. Як проходитиме сам процес? Місяць вже. Розмов багато, маніпуляції, хитрощі. Нестабільна, двояко. Процес тут кожен на своїй хвилі, хитрощі, хитрожопі, просто маніпулятори. І так, як кожен хоче це бачити. Тут немає єдності, тут немає якогось такого процесу дружелюбного. Його нема, відразу скажу. Далі. Результат. Ще на дні колоди повішений. Взагалі круто. А ну який результат буде зустрічі США та Путіна, оці представники? Результат. Знову таки, сонце. Це і сам Путін, і <clears throat> якісь результати є. Позитивні моменти. А ну, розглядаємо. Так, це сам договір. Розмова про цей договір. Знову колесо долі. Знаєте, як все по колу і в той же час якесь доленосні рішення. Верховна жриця. Знову закривається мені Верховною жрицею. Там є щось, що не хочуть розголошувати навіть карти. Всі повинні це вже розуміти своєю башкою нарешті. Території. Ми упираємось в території. Просто в них упираємось. Справа в тому, що єдиний момент зараз стоїть – це території. І треба вже розуміти це і просто враховувати не кожен про свій будинок, бляха-муха, а в глобальному сенсі. Про глобалізм думати. До речі, круте питання сьогодні було в Телеграмі на тему Ізюму, Харківщина. Вибачте, я з Харківщини, мене цікавить Ізюм. І якщо буде поступка серйозно по Донбасу, так війська Р Ф знову будуть недалеко від Ізюму. Це, вибачте, факти, правда життя. І, до речі, в приватних розкладах на Ізюм мені випадає напруга. Не наступ, ні, не дії, а саме напруга. Може, комусь це буде цікаво.